Усім доброго вечора. Хочу вам показати прицепчик, який замовляли у Василя зі Львова. От. Це прицепчик УРСА двохосний в розмірах три метри на метр п'ятдесят. Значить, цей прицепчик у нас в максимальній комплектації з високим тентом, з усією лед-оптикою. До речі, не китайською, а польського виробника. Ось. З дріжками, фонарі, все, підсвіточка, все польського виробника ледовська. Також на причепчику встановлені дві бокових опори. Це теж доп-, доп. Опція, яка тут є. Значить, е, захист крил. Е, і також ж вони можуть бути як і підножками. Ось. Спереду вона теж лед-оптика. До речі, так і смотриться за автомобілем. Також на прицепчику є опорне колесо. Спеціально для транспортировки прицепа і для е, кращого опускання колеса алко-ручка. Тоже дуже хороша опція. Фаркопчик у нас на тисячу чотириста кілограм. Борти бакелитова фанера. Е, ступиці у нас кнот. Е, розболтовка тут дев'ять на чотири на дев'яносто вісім жигульовська. Ресора у нас п'ятилистова, теж кнот. До речі, тут є специфіка під кожний автомобіль. Зараз покажемо, як і від е, самого прицепного дишля, воно тут на болтах. Різну висоту прицепа можна зробити. Можна прикласти його як так, в такому положенні, це середнє положення, верхнє положення прикласти і нижнє. Це для того, у кого різна висота автомобіля. Ще одна установочка для підгонки по висоті автомобіля – це ресори.
Ресори можуть ставитись в двох положеннях. Це, як зараз видно, верхнє розташування балку над ресорою, так і нижнє. В нашому виконанні балка йде нижня, тому що прицеп має стояти паралельно автомобілю. Через то було прийнято таке рішення балочку ось осей ставити під ресору. Прицеп дуже класний, хороший, чудово йде з автомобілем. Рожки світлодіодні дуже хорошо видно, з автомобілем його видно, їхати дуже комфортно. Ось так. Василю дякую. Ще раз повторюсь, це прицеп з максимальними комплектуючими. Фаркоп, сцепне, опорне колесо, ручечка на опорне колесо, підніжки захист, оцинковані крила, теж ззаді підніжка захист, опорна стійка. Тут, до речі, дві опорні стійки по двох сторонах. Саме класно — це оптика. Оптика класна, чудово світиться, що в світлу пору доби, що в темну. От такий прицепчик. Купувався він без коліс. Колеса встановив я сам. Це титанові диски ер чотирнадцять. Ось так. Василю ще раз дякую. Всім до побачення.